Ось, шановні, колір дев'яносто вісім нуль три ral. Такий пофарбований. Блестящий. Щось скоро з нього буде. Цікаво. Ось, власне, фурнітура під цей колір. Неординарний такий колір. Пофарбування. Наші партнери, п'ятий елемент. Дякуємо, хлопці. Дуже класно зробили. Ось так відбувається процес штампування отворів. Ось так красиво. Найцікавіше процес фрезування. Відбувається також в спеціальному устаткуванні. Ось вже фреза розігнана, воно воно крутиться. Зараз майстер буде підрізати, господи, підрізати оцей от профіль під стик, даби він був отак от вирізаний. Зараз ми будемо наблюдати цей процес, спостерігати. Власне, трошки відійдемо, бо вже були ексцеси з тим, як вилітали. Вилітали уламки. Оця стружка, вона маленька, невелика, але, але дуже і дуже гаряча. У нас всі процеси, як ви можете спостерігати, з безпекою особливою. Всі в таких навушниках, в рукавичках спеціальних. І ось так підрізається профіль підстикування. Власне, наразі буде відбуватися процес збірки. Попросив хлопців трошки зачекати, аби відзняти вам, власне, відео, як відбувається цей процес. Дуже просто. Промазується спеціальним алюмінієвим клеєм, вставляється стик, тут же на клею сидить, стик стикується, промазується герметиком і на отакі отвори кріпиться гужонами, власне, якими я раніше казав. Ось такі гужони. Майстер зараз буде збирати, будемо вам знімати, показувати. Так, окрім стиків, ще кутники йдуть великі, маленькі, для повноцінної фіксації в пазах. Тут і тут. Аби стиковувалось повністю. Адже це алюмінієва конструкція, вона має бути надійною. Збірки завершено. Ось таке от віконце. Ось іде кутник. І зсередини тут також, якщо подивитися, тут теж кутник. Його не видно, чи видно, ось він.
Процес збірки не надто важкий, проте кропотливий і потребує трошки часу. Колір незвичний, чорний з перламутровим напиленням. Власне, потребує цей процес трошки кмітливості, спритності і терпіння. Адже що, як не терпіння, ще нас врятує. Ось так відбувається цей процес. Дякуємо за увагу. Майстер прикручує металевими гужонами або повністю скріпити конструкцію. Стики, гужон заходить. Ось так. Так стоїть стик. Гужон заходить ось цей от паз і скріплює намертво. Адже гужон металевий, стик алюмінієвий, він пробурює отут бороздки і більше. Його можна хіба що викрутити, проте вже стик потрібно буде міняти. Але ми знаємо, що тут іде алюмінієвий клей, проклеєна конструкція. Тож, ось трошки випирає цей клей. Стик заходить. Якщо клей вже стик, то доводиться потім або розпилювати конструкцію, або вибивати силою, але це вже трохи злапає цю конструкцію і потрібно буде робити нову. Тож у наших майстрів немає шансу на помилку, робимо все з першого разу. Роками перевірено, та, Сергій Юрійович? Вже.
Так, так, казав Климент.